Давай, малышка, давай, давай.
Де не бачу.
Правіше кусту, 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 кусту. Є, є, лівіше воно є. Ліво, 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 ну, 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 ну. Назад, назад, тікай.
Є, попав. Попав.
Горить Б К. Ми готові.
Ну що, ребята, поздравляю.
Десь в кінці березня прийшло розпорядження. Бригада наша була тут в Херсоні на Олешках, ну вона тут, а ми там. Прийшло розпорядження нам видвинутися у Донецьку область. Ми відвинулися у Донецьку область. Начало наше було з Тернових, е, ой, як, з Темирівки Запорізької області, Гуляйполе. Потім ми перейшли нижче на Донецьку область, Времівка, Велика Новосьоловка. От там нас застали такі крепкі бої. Ну, не такі, як в Києві, вже іменно там вся, вся красота війни була там. Ну, перше время туго дуже було, але потім ми почали гризатися крепко, підійшовши наш дев'ятий батальйон п'ятдесят дев'ятої бригади, і ми почали їх палити. Танчики їхні палити, тігри, легку, ну як бусики, ці транс, обичний гражданський транспорт. І вони там заштопорилися. Ми навіть останній раз, це був їхній крайній штурм, який був. Оце чотири танчика їхні вискочило, два ми спалили сразу, два втекло. І після того наша артилерія тих два, яка втекло, догнала теж, там накрила їх, і більше вони не, не відбігали з нас. Так, питалися там піхотою. В основному їхня артилерія, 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 артилерія. Ну там арти дуже багато. Ну і наші теж хлопці давали їм крепко. Ну, потім нам сказали, що хлопці, ви їдете на Херсонський напрямок до свого підрозділу. Десь в червні місяць, я не пам'ятаю, яке число, ми приїхали сюди. Ну і тут ми поняли, що так, як в Донецьку ми собі каталися безбожно, там, звідки хотіли, стріляли, не вийде, тому що тут трохи не та місцевість. Але нічого, теж почалось. Каталися, щось супилися, щось питалися. Довгий період ми нічого не могли там, ну, такого знищити їм явного. Ну, вже як почався оцей наш наступ, два танчика їм теж дали. Теж попросили допомогти, прикрити хлопців. Ми от з пацанами виїхали. Ну і попали на ТМ-ку. Звісно, Всі живі лишилися, благодаря Богу. Всі живі, і хлопцям моїм з моєї групи всі були толкові пацани. Сразу, коли сталося, у мене саме хуже вийшло, у мене що ноги сразу, я, ну якраз міна була з моєї сторони, пасажирського. Сразу після взриву всіх же ж порозкидало, ми, цей пікап був L двісті, ми на ньому гасали. Сразу достали мене, затягнули, обезболюючі, побігли, почали визивати евакуацію, туди-сюди. Ну, благодаря от своїм хлопцям я й вижив. Шосте число — це буде другий день народження, шосте вересня можна буде всім празднувати. Якби я не за ордена там ганявся і не за цей. Точно, що не за них я воював. Якби я за них воював би, то, мабуть, я був би на своїх двох щас. Просто робили свою роботу. І все. У нас завжди такий чорний юмор був, ми це з пацанами сидимо. Типу, пацани, кому ноги відорве, той повзе руками. <laughs> Я більше вас успокою, ніж ви мене. Кажу, ну нема щас цих ніг, ну нічого, поставлять другі, кажу, ти буду бігати. Кажу. Щас, кажу, медицина до того такого йшла, кажу, ти більше вже ж є хлопці, які теж з моєї бригади в Штатах, оця Алла волонтерша, що допомагає, щоб я попав би туди. Хлопці вже там пройшли цей курс, вони вже приїхали, вони вже ходять, вони на машинах їздять, вже повноцінна життя. Ну да, тільки коли лягаю спати, приходиться знімати запчасті. Та Бога раді. Ну, а зараз поставлять протези, ка от на Штати поїду. І буду пробувати в строй назад ставати. Поки от зараз до, до, до того дійшло, що і футбол можна грати. Поставлять, трохи руку підлатаю і буду вертатися. Понятно, це время, але нічого. Ну, над-, надіюсь, звісно, що вона до того времени закінчиться, поки я тут мене в кучу обратно, як там кажуть, чуть-чуть я себе загубив на жизненному путі деякі запчасті, там лежать ще в полі. Але надіюсь, що поки місь мені поставлять нові, то там закінчиться. А якщо не закінчиться, то вернуся. Будемо пробувати щось. Звісно, вже не так буду бігати, як бігав з хлопцями, трохи так. Прийдеться поакуратніше, але будемо бігати.